Всім доброї ночі. Зараз без 10 2 ночі, 2 вересня. Але, на жаль, я змушений терміново звернутися зараз до всього українського суспільства, до захисників, до патріотів, до волонтерів, до тих людей, які не хочуть жити в тих умовах, які сьогодні нас повертають наші зелені можновладці. Мова йде про наступне. Ви всі вже бачили відео з зали суду, де я вчора брав участь і намагався взяти на поруки українського захисника, який отримав контузію за 1,5 року війни за Україну. А ще він отримав подяку від України, від держави у вигляді сфальсифікованої справи по виготовленню наркотиків. Нічого, що часовий період, який йому приписують виготовлення наркотиків, припадає на офіційне його перебування в Бахмуті. Це мені нагадує ситуацію з вбивством Павла Шеремета. Там також впіймали пані Юлію, яка була лікарем військовим, і незважаючи на те, що по запису журналу вона знаходилася в цей період на передовій, їй закидав Аваков особисто вбивство Шеремета. Обурює навіть не те, що три судді Святошинського суду, які в зговорі з прокуроршою Івановою, це видно не вооруженим глазом, вони посміхаються, вони спілкуються, вони разом уходять, разом приходять. Обурює те, що винесено було рішення залишити військового за ґратами без права навіть на заставу, в той час як Наріку дали можливість виплатити заставу і звільнитися із СІЗО, який признав свою вину і двічі поміняв покази. Кому цікаво, той хай приходить 20 вересня на 16 годину в Святошинський суд. Там і у мене буде суд СБУ і цього військового. Я про інше. В залі суду я зняв багато відео, які я обов'язково опублікую, щоб суспільство знало, що у нас в Україні немає демократії, немає судів, немає сьогодні прокуратури, у нас є диктатура ГКЧП, ФСБ. Нас повертають в 17 года. За вами можуть прийти, забрати, і ви більше ніколи не повернетесь додому. Вас просто знищать без суда і слідства, як це роблять сьогодні. Я зняв, крім всього іншого, маленький фрагмент, де п'ятирічна донька намагалася взяти за руку тата, який був в наручниках в боксі. Але конвоїр не давав цього робити, в той час як наркоману він давав можливість спілкуватися з рідними. І та фраза, яку озвучила дівчинка, це вирок сьогодні для системи. Вона сказала: "Поверніть мені тата, звільніть його, бо я за ним соскучила".
Ці 10 секунд і ці декілька фраз – це просто вирок цій системі. Це уже не я говорю, це просто дитина озвучила ситуацію в країні. Але що обурює? Да, це відео набрало у мене в Тіктокі 2,5 мільйона переглядів. Обурює те, що за сьогодні 17 разів намагалися знести це відео скаргами в Ютубі, в моєму офіційному каналі, на моїх Фейсбуках і моїх Тіктоках. Коли я дізнався, хто це намагався зробити, мене просто викликало це шалене обурення. Скарги, як мені прийшли повідомлення, надходили від сайту «Українська правда», сайт «Рух Чесно», який навіть не ганьбиться в коментах продовжувати обсирати цього військового і мене. Сайт «Рух Чесно», сайт «Лівий берег». Але найбільше скарг надійшло від особи, увага, товариство Шавлюк Медіакор, Шавлюк Олександр, це мені дала інформацію Open Data Bot і YouTube дав інформацію, що я можу, видите ли, до нього апелювати і вибачатися за те, що його відео десь там образило. Слухайте, ви серйозно? Я буду звертатись до Шавлюка, цього Олександра з Медіакору, просити не писати скарги на це відео. Це мають робити суспільство. Номер телефону 098 416 96 21. Це товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ ІА Шевлюк Медіакор, яке було зареєстровано, увага, 5.07.22 року. У мене запитання до міністра юстиції. А як так виходить, що протягом війни ніхто нічого не міг зареєструвати, тому що реєстри лежали, але тільки Шавлюку вдалося це зробити. Чудеса дай тока. Проти цієї людини є безліч судових позовів щодо честі і гідності по його відеороликам на Тіктокі, в Ютубі, де він ображає інших волонтерів, називаючи їх шахраями, колаборантами і ворами волонтерки. І ці люди масово почали позиватися до нього. Але я би хотів, щоб суспільство само відреагувало сьогодні на це безчинство, коли так звані журналісти роблять все для того, щоб відео дівчинки з татом було знищене, було знесено і всі соцсторінки були закриті. Якщо вас влаштовує така ситуація в Україні, ви можете посидіти спокійно і проігнорувати. Якщо вас це не влаштовує, тоді не я один маю бути в полі воїном. Ми маємо всі разом врятувати країну, яку повертають 17-й рік, завдяки таким шаблюкам. Завдяки таким шаблюкам свого часу знищували наших патріотів по анонімним запискам ГКЧП. Завдяки таким шаблюкам українським Правдам, сайтам «Рух чесно», «Лівому берегу» масово розстрілювалися українці, які суперечили радянській владі, завдяки отаким продажним гнидам. Тому я даю вам можливість сьогодні повністю інформацію по людині, яка цілий день бомбить скаргами всі мої соціальні мережі і вимагає знищити і заблокувати відео цієї дівчинки, тата, де вона поставила на місце конвоїра. І я ще хочу звернутися до єдиного марафону, я хочу звернутися до наших телеканалів. Чому ж ви ніхто не прийшли на суд? Чому ж ви ніхто не захотіли знайти цю дівчинку, яка за 10 годин в моєму тіктокі набрала 2,5 мільйона переглядів? Чому ви шукаєте, знаходите, шукаєте і хайпуєте на хлопчику, який не помітив Анджеліну Джолі? Чому ви хайпуєте на трагедії моїх бучачиків, яким ви нічим не допомогли, окрім того, що заробили хайп, просмотри і монетизацію? Чому ви піарилися на бабушки з Макарова, яка залишилася в половині будинку після ракети? Ви ж їй нічим не допомогли. Я приїжджав, допомагав. Ви тільки піарились, хайпували, карточки виставляли, якоби їй на збір. Чому ви знайшли хлопчика, автор яких є слов «Скоро буде Пасха, готовте ковбаску»? Чудове дитя. Чому ж ви цю дівчинку не знайдете? Чому ви не знайдете її маму, дружину захисника, в якої не було навіть коштів доїхати до суду? Чому ви в неї не візьмете інтерв'ю? Чому ви не дасте розголос у цій ситуації? Адже завтра по вас можуть прийти, по кожного з вас прийти, кинути вас в СІЗО, опираючись на два покази. Такі показання і такі показання. І так, і так все одно ви будете сидіти. То я задаю питання святошинським суддям, які повністю з прокуроршою в одній зграї. Які треба покази дати вам, щоб ви звільнили цього захисника? Адже ви його затримали на підставі одних показів, ви йому продовжили арешт на підставі інших показів, то які треба дати покази, щоб все-таки людина була звільнена? Це політичне переслідування, це геноцид українського народу. Але найбільший злочин – це те, що наші так звані журналісти сьогодні бомблять скаргами всі соцмережі, щоб знищити це відео з цією дівчинкою. Тому, шановні українці, я вам надав інформацію. Шавлюк Олександр, Медіакор. Це особисто особа, яка надіслала понад 12 скарг щодо знищення цього відео. Або ви це пробачите, або ви це не пробачите. Вирішувати особисто вам, в якій країні нам завтра жити. З шавлюками, з крисами і гнидами, або з захисниками, які будуть на волі.
На жаль, хочеться бачити Україну демократичною, європейською і незалежною. Але поки що я бачу геноцидну, диктаторську країну, в якій без суда і слідства всіх переслідують, кидають по СІЗО і просто фізично знищують або ламають морально. Я в такій країні жити не хочу. Переконаний, що ваші діти також. Дякую вам усім. Я дуже прошу вас зробити так, щоб я не був один в полі воїн. Мене не вистачить одного на всі суди. Тому давайте разом захищати справедливість, Конституцію і захисників, які потребують сьогодні нашого захисту, які вчора захищали нас. А сьогодні маємо ми їх захистити заради цієї дівчинки. Дякую всім.